Шановні колеги, як автор видавництва "РАНОК", я від імені всього колективу щиро вітаю вас з Новим роком та світлим Різдвом Христовим. Напередодні свят хочу побажати вам миру, злагоди і віри. Віри в себе, віри в людей, віри в те, що, незважаючи на перепони, будь-яка справа, якщо вона робиться від чистого серця, буде успішною. Нехай рік новий додасть вам свіжих сил для нових звершень, великого сімейного щастя, родинного тепла і добробуту. Хай доля подарує вірних друзів, творчих успіхів у професійній діяльності, надійних партнерів у добрих справах. Бажаю всім міцного здоров'я, достатку, побільше приводів до радощів, нових вершин та перемог, взаєморозуміння та гарного настрою. Ви є прикладом для кожної дитини, яку навчаєте. Адже саме від викладача залежить те, у якому напрямку вона йтиме в житті. Часто тільки вчителі в змозі змінити людство на краще. Нехай знання, здобуті вашими учнями, будуть гідною винагородою за цю відповідальну роботу. Нехай посіяне вами добре і вічне дасть найкращі паростки на багато років. Переконана, що разом і надалі ми будемо продовжувати відродження нашої держави у кожному місті та містечку, у кожному домі. І таки зможемо довести всьому світу, що наш народ і найцінніше, наші діти заслуговують на гідне життя. З Новим роком!